Слава Ісусу Христу! Отже, чого я записую це відео? Два чи три дні тому в Римі відбулося свячення священиче Даниїла Галадзе на священника. Він був довший час дияконом. Дорогий отче, щиро тебе вітаю, Аксіос, многії літа. Отже, подивився я ці свячення, відео в Ютубі і фотографії. І знаєте, якось такі спогади нахлинули, такі роздуми. Останнім часом дуже як щось на роздуми тягне. Може, навіть не вартує їх вголос говорити, ті всі думки, але це записую для себе. Отже, я попробував згадати, які мої свячення були. І знаєте що? Настільки тяжко мені їх згадати, що я не можу передати. Я не пам'ятаю всього і тільки фрагментами, що дияконські свячення були. Пам'ятаю один момент, що коли висвятили мене на диякона в Нью-Вестмінстері, я був сам, без сім'ї, без родини, сам. Але настільки сильне переповнення було, скажу, Святим Духом, що я плакав. Не то, що мені було сумно, що я був сам. Не то, що я хотів плакати, воно просто лилося через очі, розумієте? І тяжко було зупинити. Ось, це єдине, що я так чітко пам'ятаю. Все решта, як туман. Я, я пам'ятаю, як я до того готувався. А, але як то все відбулося, не можу згадати. Може, через те, що це був великий стрес для мене, для мене молодого. Не знаю, не знаю, як пояснити. І так само священичі свячення я пам'ятаю тільки фрагментами. Не пам'ятаю всього, що, як і як відбулося. Пам'ятаю людей, які там були, гостей, які запрошені, були запрошені. Пам'ятаю, що була гостина, але як гостина виглядала, я не пам'ятаю. Чесно. Напевно, стрес настільки був сильний, що от не знаю. І чим довше я, знаєте, про то думаю, чим тим більше фрагментів так випливає. Але все одно чітко розказати, як і що за чим, не можу. І тут в мене виникло питання до самого себе. І воно звучить так. Чи я зараз, тридцятип'ятилітній, священик вже одинадцятий рік, дозволив собі двадцятичотирьохрічному стати священником в такому віці? Чи був я достатньо зрілий до такого важливого моменту в житті? Тільки не подумайте, що я про щось жалію. Абсолютно ні. У мене чудесний досвід священства. Були і зльоти, і падіння, багато чого навчився, далі вчуся. Я маю чудесний досвід спілкування з Богом, маю досвід, коли Він мені зробив чудо, яке я навіть не знаю, чи про нього можу розказувати. Може, можу, може, й колись розкажу. Я знаю, що те чудо сталося тільки для мене. Але питання, чи я б собі дозволив в двадцять чотири роки стати священником? І, напевно, ці питання я собі задаю через те, що я маю, напевно, більше усвідомлення відповідальності за все, за людей, яким проповідую і служу. Коли мені було шістнадцять років, ще перед семінарією, тато мені сказав: прочитай книжку. Це була книжка святого Йоанна Золотоустого про священство. Така невеличка, може, сто з чимось сторінок. І я її прочитав. Я достатньо зараз не пам'ятаю, що там йшлося, але я впевнений, що я її не сприйняв так, як я би зараз сприйняв її зараз, читаючи її. Але пам'ятаю один момент, де святий Йоанн описує, як побудоване пекло. Що спочатку стоять єпископи, на головах єпископів стоять священники, а на священниках стоять вірні. Така ієрархія, як воно там все побудовано. І це все через ту відповідальність, яку несе священство, єпископство, священство. І я зараз дивлюся на себе своїми очима, на себе молодого, і розумію, що я стовідсотково говорю сам собі, що я б собі не дозволив стати священником двадцять чотири роки. Хоча на той момент я був достатньо підготовлений. Напевно, я був достатньо зрілий на той вік. Але зараз дивлюся на себе. Я дитина. Був. І зараз я навіть не знаю, чи я б собі дозволив ним стати. І якщо б навіть от зараз мені п'ятдесят років, я би собі тридцятип'ятилітньому, напевно, то саме сказав, що я недостойний стати священником. Я недостатньо зрілий. І так думаю, якщо би я був владикою, я би дійсно святив людей, які є зрілими.
які побачили життя, світ, мають сім'ю, можуть забезпечити ту сім'ю, людей, які стоять на ногах, людей, яким вже є сто процентів тридцять років, вік Христа. І слава Богу, що я не владика і ніколи ним не буду. Але це мої просто приватні роздуми. І якщо зробити такий коротенький висновок того мого питання, на яке я собі стараюся дати відповідь, напевно, я б ніколи собі не дозволив, собі молодому, незалежно який би я вже старший не був, ставати священником. Бо я би ніколи не був достойним. Але насправді щиро вдячний за той весь досвід, що я мав, одинадцять років. Насправді, це були, був чудовий час. Багато випробувань, багато досвіду, багато знайомств, друзів, недругів. Всього. Багато всього. Все на славу Божу. Амінь.